Нова гілка танків, нова мапа у покращеній якості, нова фізика води, три знайомі танки у новій візуальній якості та ребаланс трьох гілок. Детальніше про це все прямо зараз в огляді оновлення десять крапка нуль. Перші нововведення можна оглянути прямо в гаражі, точніше в дереві досліджень. У збірної Європи поповнення була додана нова гілка важких танків Чехословаччини. Початок вона бере на Ес Те Ер Ве Ем сорок два. Розпочати вивчення нової гілки можна з шостого рівня. Тут розташувався Шкода Пі Джі Ес. Головні особливості цього танка – це непогане бронювання та збалансована гармата як для свого рівня. На цьому апараті можна грати від першої лінії, до того ж мобільність вам дозволить доїжджати до ключових позицій раніше багатьох важких танків. Наступна машина починає набувати характерних рис гілки В З сорок чотири один. Цей танк дуже схожий зі Шкода Т сорок п'ять зовні, але відрізняється за технічними характеристиками. Новачок має непогану броню в В Л Д та башті, яку спокійніше можна пробувати тільки на голді. Гармата має високу альфу, але маленький Д П М. Поради по грі на танку залишаються такі самі. На восьмому рівні розташувався Т Н Х сто п'ять тисяч. На башті з'явилися нові деталі – екрани. Вони будуть стримувати кумулятивні та фугасні снаряди. Гармата матиме високу середню шкоду за постріл, але не такий високий Д П М. К В Н, щоправда, не такі великі, хоча маємо дуже броньовану башту. Мобільність теж не така висока, але властива для важкого танку. І от ми підійшли до цікавішого. Дев'ятий рівень Т Н Х Т В З п'ятдесят один. Ця машина ще ближче і ближче підводить нас до топу гілки, з яким вона буде чимось схожа. Але про це трохи згодом. Дев'ятка броньована в В Л Д та башті, яка прикрита екранами. Однак танк матиме і вразливі зони. Велика середня шкода та непогана мобільність також присутня і на цьому танку. І нарешті, десятий рівень, В З п'ятдесят п'ять. Все залишається незмінним. Циклічна гармата з високою разовою шкодою за постріл, непогана броня та нормальна, як для важкого танку, мобільність. І як я сказав трохи раніше, десятка з дев'яткою матимуть деяку особливість, яка буде їх об'єднувати. Нова механіка – бойова стабілізація. При швидкості вперед не більше десяти кілометрів на годину або швидкості назад не більше п'ятнадцяти кілометрів на годину коло розкиду залишатиметься мінімальним і не буде розширюватися, що дозволить цілитися точніше. Для зручності у бою нам буде допомагати спеціальний ю ай.
який буде показувати, чи працює ця механіка. Від швидкості танка залежить колір півкола. Якщо він помаранчевий, це означає, що ви перевищили мінімальну припустиму швидкість. Зелений означає, що механіка працює. Після виходу гілки у реліз зроблю огляд даної гілки більш детальніше. Поки обговорювали нову механіку, ви могли помітити нову мапу. Її назва Лагуна. І, до речі, вона буде одразу в пі бі ар, як Кастилія або Мідлбург. Мапа буде доступна з четвертого рівня у зустрічних боях та перевазі. Мапа Лагуна представляє собою збірний образ природи диких місць Латинської Америки чи Океанії. В даному випадку це покинуте узбережжя океану з таємничими занедбаними храмами. Ця локація має дуже багато проїздів, якими можна користуватися при відступі з програного напрямку. На мапі можна помітити багато житлових будинків та воєнні бази. Мені, наприклад, мапа дуже сподобалась і я хочу, щоб вона швидше вийшла у реліз. До речі, на мапі захована одна пасхалка, тому пишіть свої здогадки, де ж вона може бути. Правильні коментарі буду лайкати. Ця мапа також дозволяє нам випробувати ще одне візуальне змінення – нова фізика води. Тепер вода виглядатиме не тільки ще гарніше, ніж раніше, а й буде реалістичніше себе поводити при взаємодії з танком. В оновленні десять крапка нуль при перетині танком річок або інших водойм з'являтимуться реалістичні хвилі на воді. Щоб увімкнути нову фізику води, вам треба виставити якість ефектів на високу, а якість води на середні або високі. Але є пару нюансів. Фізика води не буде працювати на маленьких водоймах, наприклад, на калюжі на промзоні або на струмку на Юконі. А якщо ваш пристрій не підтримує траву, то і фізика води теж не працюватиме. В оновленні десять нуль з'являться усім знайомі танки у новій візуальній якості. Серед них А М Ікс п'ятдесят сто двадцять, Tiger Porsche та Super Conqueror разом з їхніми легендарними камуфляжами. Наступне змінення – це ребаланс трьох гілок. Гілка Ф В сорок два нуль два без стопу з шостого по дев'ятий рівень, Т сто десять Е чотири з шостого по десятий рівень та А М Ікс п'ятдесят Б з п'ятого по десятий рівень. Проаналізувавши усі змінення, можемо зрозуміти, що француз та американець десятого рівня зможуть краще заграти у боях, тому чекаємо оновлення на основних клієнтах і протестуємо усе у рандомі. Останнє змінення, яке було на тестуванні, це танки, заряджені на початку бою. Це нововведення дозволить грати на барабанних танках по-новому і може суттєво змінить геймплей на деяких машинах. На цьому все. Пишіть свої думки на тему оновлення у коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте з приводу версії десять крапка нуль і чи може вона буде наймасштабніша за всю історію гри. Дякую вам за перегляд, побачимось у наступному цікавому відео.